Очевидно, що якщо хтось або щось існує, це не може подобатись всім людям одразу. Тобто, наприклад, якою би я няшою гарнюнею не був, я комусь теж можу не подобатись, навіть через цей мій награний нарцисизм чисто для відосів. Ну і Майнкрафт, зрозуміло, теж не є виключенням. Всю історію його існування, якщо ви слідкуєте за грою і за її ком'юніті, ви часто могли натикатись на різні причини ненавидіти Майнкрафт і чому він гамно. І в цьому жорсткому відео ми з вами розберемось, я надіюсь, чому люди ненавидять Майнкрафт, за що його можна ненавидіти і взагалі. А що? Підписка? Підписка на телеграм-канал і підписка на інстаграм. А ми починаємо. Я взяв 5 найпоширеніших причин, які я бачив частіше всього, за які агрились на Кубач. Перше, це, звісно, графоній. Друге, це я хз, як це висловити, але люди не розуміють, що там робити. Третє, це те, що це гра для малих дітей. І з цього пункту витікає пункт про те, що ком'юніті деградантів. І п'ятий пункт це, ну, мені мій коріш сказав, що гра говно, а я що лох, щоб проти толпи перти. Сказали говно, значить все. Дійсно, дуже цікаві пункти, деякі я навіть можу зрозуміти, більш-менш, але все ж таки треба спробувати розжувати, чого не один з цих пунктів не є валідним і чого вони всі говно. Перший пункт — це графіка, і я можу зрозуміти його. Тобто, я такий тип, який може грати в гру, навіть якщо вона складається з двох пікселів. Хоча графіка GTA 4 мені досі. Однак не всі люди можуть так це сприймати. А в Майнкрафті графіка доволі специфічна. Мені вона подобається, вона така атмосферна, лампова, але це в більшій степені заслуга того, що я в майн рублю з самого дитинства. А якийсь дядя, у якого улюблені ігри, це, не знаю, колда, фіфа, батла, побачивши ці кубики, подумає: тю, та нафіг воно мені надо, є ж нормальні графоністі ігри, от, наприклад, недавно колда Black Ops 6 вийшла, от там іменно графіка лютейша, а в ці кубики хай кубоголові грають. Я це розумію, але хейтити гру тільки за те, що вона кубічна, це, ну, якби, трошки по-дебільному, якщо чесно. Пункт номер 2. Це нерозуміння, що тут робити, і взагалі відсутність цілі. Звісно, цікава пред'ява до гри пісочниці, в якій, по суті, це і є основним смислом цієї гри, але давайте розберемося. Головний прикол пісочниці якраз і заключається в тому, що ти сам придумуєш, сам будуєш, сам розвиваєшся, і тебе не ведуть за руцю розробники до Ендер Дракона. Ти сам доходиш, хоча в більшості випадків не доходиш, до того самого дракона і добиваєшся всіх цілей. Але, зрозуміло, є геймерки, особливо старої закалки, я багато з ким спілкувався, які в свою молодість грали в основному в сюжетні лінійні ігри, в яких їх проведуть по сюжету, покажуть все цікаве, після 15 годин вилізуть титри, і він піде з пациками пивка бахне, чи там кіно по телеку подивиться. Я таке навіть поважаю і за собою іноді почав замічати подобні замашки, але якщо трохи, ну, включить мозги і проаналізувати, да, то можна понять, що, ну, в цьому і главний смисл гри. Тебе тут ніхто не буде вести, і якщо тобі це не подобається, то якого фіга ти вообще сюди поліз? Вопрос. Третій пункт – гра для дітей. І це просто дефолтний стереотип, який закріпився за грою ще за царя Панька. Тобто, окей, припустимо, там 12, там 13, 14, 15 роках більша частина гравців Майнкрафту все ж таки справді складали діти. Але, по-перше, в неї грали не тільки діти навіть тоді. І по-друге, якщо дивитись з висоти 2024 тисячоліття, то можна зрозуміти, що ті кенти, яким там було по 7-8 років в 13-14 роках, зараз їм уже по двадцяточку, а може і більше. То я грав в Майнкрафт, коли мені було 8, зараз мені на 10 років більше, і з висоти вашого там, блін, огроменного опыта я дійсно ще дитина, але по законодавству я вже, ну, якби дитиною не рахуюся. Тобто що, якщо я граю в Майнкрафт, а це гра для дітей, наверно, я дебіл просто. Як варік. <laughs> Да і тим більше, Майнкрафт — це ж гра про творчість, в якій люди різного віку можуть по-різному самовиражатись. Тобто в 5 років твій пік — це побудувати коробку з діамантових блоків, а в 25 ти будуєш в Майнкрафті Польщу в натуральну величину. Тому хз, якщо гра рахується як гра для всіх вікових категорій, то по суті вона також є ігрою для дітей. Тому ви праві, респект, відкрила нам очі. Класно. Четвертий пункт, що витікає з третього — ком'юніті дегенератів. І це, напевно, найвідоміший і часто вживаний стереотип, який пішов з такого жанру. Напевно, це жанр відео на ютубі, я хз. Антигріфер шоу. Давайте не надо, типа, ой, руснявий контент. Це не відміняє того факту, що в 13, 14, 15 роках ви його дивились, то що були дітьми, і вам, в принципі, було пофіг, ви дивились все, що попадеться. Тому це просто треба прийняти, що колись ви дійсно його дивились. Воно вся країна так чи інакше подібним грішила. Тому це просто треба прийняти і більше так не робити. Ага. Суть цих відео заключалась в тому, що я не знаю, нафіга я тут зараз розпинаю, 100% всі, хто нажав на це відео, про це все знають, але це так, чисто для приліччя, а вдруг хтось не знає.
Заключався в тому, що ютубер заходить на сервер під видом звичайного гравця, приходить до тіпа, який гріферить, тобто краде чужі ресурси, руйнує будинки і так далі. І типу дивиться, що він зробить. Після чого за допомогою адмінки руйнує вже дім цього гріфера. І саме сок заключався в тому, що по ходу цього відео ці гріфери, які грали діти, матюкаються, кричать, зляться, і тобто це і була головна приколюха таких відео, і вже 200 раз доказано, і ну це просто побачивши, стає зрозуміло, що все це постанова. Ну не може дитина в віці 12 років кричать матюками на всю хату без последствий для свого здоров'я. Ну, тобто його вже давно викинули в вікно, ну чесне слово. Але чогось дуже багато людей цього не викупають. Навіть бачивши, наскільки там все наіграно, ну, вони все одно думають, що блін, ну в натурі, походу, ці майнкрафтери дегенерати, вони кричать, матюкаються, і взагалі Майнкрафт руйнує мозок дитячий, його треба запретити на законодательному уровні. В итоге зрозуміло, що це все просто актори, все заздалегідь домовлено, всі все розуміють і все проплачено, а всі ці крики зроблені просто, щоб повеселити. Але багато людей, далеких від Майнкрафту, цього не викупають, навіть до сих пір, хоч такого жанру вже давно ніхто не знімає, думає, що гравці Майнкрафту це в натурі шкіла, яка прокляне всю твою сім'ю лише за те, що ти потрапив в його поле зору на сервері. Насправді, ком'юніті Майнкрафту добре, миле, розуміюче і, що найголовніше, дуже креативне. Звучить, наче я намагаюся вам продати ком'юніті Майнкрафту, що так і є, яке буде адекватніше, ну, відсотків 80 ком'юніті різних онлайн-ігор. Зрозуміло, що воно не ідеальне, нічого ідеального в світі не існує, але відсоток неадекватів в цьому ком'юніті дуже маленький, і шанс того, що ви на них натрапите, ну, мізерний. І п'ятий, останній пункт — це мій кент Серега сказав, що Майнкрафт це гамно для придурків, а Сереге розказав Ваньок з другого під'їзду, да? А Ваньку, в свою чергу, розказав Дімасік з третього під'їзду. Ну а я що? Лох? Кореша фігні не скажуть. Ну, і я вірю, що Майнкрафт це гамно, ігроки в нього придурки. І взагалі, якщо ти граєш в Майнкрафт, ти дундук. Це така мініатюра, яка, на жаль, популярна в країнах колишнього СРСР, які попали під вплив Росії. Прикладів подібного можна знайти вагон і маленьку тележку. Перше приходить на думку, окрім Майнкрафту, це аніме. До 2020 року було сикотно в толпі своїх хоумі сказати, що ти анімешник, бо могли і по печені дати. А то що ти? Гей? Це все приклад з життя. Не надо мене бить там оце все. Ми на цьому каналі поважаємо всіх людей. Окей? У нас дуже розвинута поведінка натовпу. Типа, якщо мені хтось сказав, значить так і буде, бо я не хочу бути ізгоєм. Хочу всім нравиться, і це дуже сумно. І я радий, що зміг побороти в собі цей прикол, чого і вам бажаю. Радий, що в останні роки вже з усіма цими темами легше. Тобто у нас тепер аніме це не гамно, а крута тема. Берсерк це взагалі краще одного разу під Полтавою, а Гац це тупо Юрчик. Але якась частина цього, особливо в якихось глухих селах чи маленьких містах, все ще проявляється. Але круто, що цього все менше.
Щось я тут замітив, що весь цей пункт я розказував про аніме, а не про Майнкрафт. І тому, ну, по суті, в Майнкрафта все те саме. Сказали, що говно, значить говно. І по-другому буть і не може. То, що там кубики, там графона нема, там школьники грають і взагалі не прикольно. За підсумком я можу сказати, що ненавидіти щось без явної об'єктивної причини — це признак того, що ви олігофрен і треба сходити до офтальмолога. Чому саме до нього, я хз, але сходить бажано, якщо давно не були. А також бажано, хоча не вкрай необхідно, підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар і, звісно ж, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати жодного мого нового відео. Ну і взагалі, пишіть в коментарях, а в якому році ви познайомились з Майнкрафтом. Блін, ну вообще, така фантазія у чела, я в шокі. Ну а з вами був я, Зєфа. ББ.